Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю.
21 вересня ми відзначаємо Міжнародний день миру.
Немає кращого слова, ніж мир, ненависнішого, ніж війна. На жаль, повномасштабне вторгнення абсолютно зламало мирне життя українців. Вибухи, постріли, понівечені будинки, смерті невинних людей та дітей. Скільки лиха зазнала наша земля. Тому нашою найбільшою мрією є спокій та мир на рідній українській землі.
Що ж таке мир?
Небі літають птахи, я намалюю на папері рідну Україну, без горя,
Мир на землі – це дім, і мама, й тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Мир – це можливість жити в своїй рідній, квітучій українській землі.
Мир – це можливість займатися улюбленою справою.
І дуже страшно, не бійся, ненько, ми твої захисники.
Мир – це спокійно вчитися і працювати.
Класно, тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти
Мир – це бачитись, спілкуватись, проводити час з друзями.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному
Сьогодні ми хочемо подякувати всім захисникам, що роблять все для того, щоб ми жили, зростали під спокійним, мирним небом. Ми низько вклоняємося вам.
Символом миру є голуб.
Голубка біла, лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському. Хай літають завжди голуби, колоски відлунюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілому білому світі.
Хай в Україні пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. Ніколи хай в боях ніхто не гине, а завжди перемагає добро і любов.
Мирному небі літають птахи.